Магазин морозива, котрий входить у двадцятку найкращих закладів морозива у всій Європі, і знаходиться він у серці Вроцлава. Давайте ж заглянемо всередину і дізнаємося, чому до цього закладу постійно стоять черги. Все це почалося ще у 1946 році, коли ж після закінчення війни два друга солдати, поляк Антоній Гжелак і італієць Піціні, вирішили закласти власний бізнес. Піціні був кондитером і добре знався на виготовленні касати, традиційного солодкого частування з Палермо та Сицилії. Так на Надодже у невеличкому приміщенні з'явився цілий Рим. Спочатку тут виготовляли усього 4 види морозива, а сьогодні гості міста та його мешканці мають змогу спробувати вже більше 100 видів морозива. І я підтверджу той факт, що воно тут дійсно дуже смачне. Якщо будете в околицях району Надодже, обов'язково завітайте до них у гості. Кав'ярня називається "Рома". Підписуйся на мій канал, я розповідаю про найцікавіші місця, що знаходяться на карті Вроцлава. Підписуйся на мій канал, я розповідаю про найцікавіші місця, що знаходяться на карті Вроцлава.